Здійснила мрію і стала водійкою тролейбуса. 35-річна мешканка Івано-Франківська Зоя Воложаніна нарешті опанувала професію, яку обрала ще кілька років тому. Спочатку, розповідає жінка, пандемія ковіду, далі повномасштабна війна, а тому свою мрію матір трьох дітей все відкладала на потім. Працювала адміністраторкою в магазині, а наприкінці минулого року наважилася піти на навчання. Зоя пройшла тримісячні курси і тепер жінка – водійка-початківиця 18-тонного електротранспорту.
Викладачі супер. Все, що ми черпали, це було дуже швидко, бо 3 місяці – це дуже мало, але для нас це вистачило. Проходило навчання в нас в дворі спочатку, ми возилися, каталися, потім виїхали в місто, так все було, <laughs> ну, спочатку страшно, ми такі перелякані були. Але нічого, от закінчилось стажування, я завтра перший день виходжу на лінію. Ну, мені просто кайфово. Я їжджу, я кайфую. Так що, якщо дівчатка бажають, це, ну, це круто, це дійсно круто. Я від своєї роботи отримую задоволення.
Місяць теорії та 2 місяці практики – усе під керівництвом найдосвідченішого працівника Леоніда Яковця. Перший заступник директора електроавтотрансу понад півстоліття віддав улюбленій професії. Тепер усі знання та досвід передає учням. Каже, як викладач досить суворий, адже бути водієм тролейбуса – велика відповідальність.
Що ми повинні бути впевнені в тому, що людина освоїла необхідні навики, працюючи з електротранспортом. Тому що в контактній мережі в нас 600 вольт постійного струму. Ми повинні в першу чергу про це турбуватись. А плюс до того потрібно пам'ятати, що новий тролейбус – це більше, ніж 6 мільйонів гривень. Доручати такий транспортний засіб теж ми можемо тільки людям, тим, в яких ми впевнені, що все добре.
Після закінчення цього курсу на електроавтотрансі з'явилося 7 нових водіїв тролейбусів. Усі тут проходять стажування та стають вправними водіями комунального громадського транспорту.
Комунальний транспорт розвивається всупереч тому, що в країні війна, все-таки комунальний транспорт їздить, забезпечує пільгові категорії, забезпечує мешканців Івано-Франківська. І дуже важливо, щоб сьогодні ми безперебійно могли перевозити івано-франківців і гостей нашого міста. Тому запрошую велику команду КП «Електроавтотранс», нашого комунального підприємства, стати водійкою або водієм і працювати в нашому класному підприємстві.
А вже з березня у КП «Електроавтотранс» розпочинається новий курс навчання водіїв тролейбусів.
З березня цього року ми плануємо нову групу, оскільки підприємство планує розвивати саме тролейбусну мережу, і тому нам потрібні нові студенти, учні, які будуть вчитися.
Для того, щоб записатися в групу, треба мати 21 рік і посвідчення водія будь-якої категорії. Навчання буде тривати приблизно 3 місяці. Після цього людина здає іспити і приймається на роботу і буде проходити ще близько місяця стажувальне керування під керівництвом інструктора.
Усі умови навчання та номери телефонів можна дізнатися на офіційних сторінках КП «Електроавтотранс» у соцмережах. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.